Персик ото вчора перехвилювався, практично весь день нічого не їв. Але я вранці встав, то він, ну, чути було, вночі вставав і воду пив. Е, і виїв в нього ж там дві мисочки, в двох мисочках корм насипано було. Виїв все, вплоть до грама. То так видно, пройшло в нього трохи нервозність, що вранці <laughs> трохи мені і вирвав то, що їв, да? Ну, я думаю, це на, на нервах в нього було. Бо він практично вчора цілий день не їв, то трохи під вечір вже відійшов, а от е, вранці сьогодні, це в неділю, вирвав. <laughs> Зазвичай в нього таких інцидентів не буває, але, напевно, вже сильно прого... зголоднів, поїв, все виїв до грама. І трішки не розрахував, що желудок у нього чуть-чуть менший наперстка. <laughs> Зазвичай стільки не їсть. А це, напевно, на нервній почві, скажи, що, що було робити? Треба було поїсти. Гарненько. Так він гарненько поїв, а потім все повернув. Але нічого. Зато відійшов. Ходить так, я йому досипав вже, звісно, все по-новому сипав. Ходить по чуть-чуть їсть, водичку п'є, вже спала оця нервозність. Так, бо вчора то взагалі було після цих зривів. Під ванну йому також коврика вже постелили. На всякий випадок. Надіюсь, що не пригодиться ніколи. Але на всякий випадок постелили. Бо провів там шість годин під ванною, це взагалі кошмар був. Да, Персюня, каже. Все буде добре. Все буде добре. Куди ти так дивишся, я не розумію. Дивіться, кудись дивиться так. Там ззаді нічого нема. Ну, ти на... На що цікаво? Щось, щось замітив. Кузьку свого побачив. Дружбана чи що? <laughs> Все, вже так не дивиться. Передавай всім вітання, каже. Будьте всі щасливі, здорові та багаті. Бережіть себе, підписуйтесь на канал Percivald, ставте лайки, пишіть коментарі, поширюйте відео. Всім добра.